Суми на карантин не йдуть. Рівень захворюваності не той, аби говорити про запровадження вимушених канікул. Але до погіршення ситуації готуються. Про це повідомила завідувач обов'язків начальника відділу охорони здоров'я міської ради Олена Чумаченко.
На м, сьогодні в міській дитячій клінічній лікарні на лікуванні перебуває сто шістдесят дев'ять дітей е, інфекційних. Е, Додатково перепрофільовані вже тридцять ліжок е, лор-відділення для надання медичної допомоги інфекційним хворим, бо в нас сто сорок п'ять інфекційних ліжок в лікарні. Е, Також на лікуванні перебуває с- е, сто чотири дорослих в лікувально-профілактичних закладах міста. Вони лікуються е, в усіх е, м, інфекційні хворі е, в обласній інфекційній лікарні і е, міській клінічній лікарні номер чотири в інфекційному відділенні. А ті хворі, які е, перебувають уже в негострому періоді, або переводяться, або госпіталізуються в терапевтичні відділення стаціонарів і першої міської лікарні, і четвертої, і п'ятої.
Нагадаю, на території Сумської області, за даними СЕС, епідпоріг також не перейдений. Станом на п'ятнадцяте січня захворіло по області майже шість тисяч чотириста осіб. Із них половина – діти, що менше від порогового рівня на шість відсотків. Проте подекуди спостерігається збільшення рівня захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції, зокрема у Буринському районі. Дві людини там померли від ускладнень. Також більше хворіти стали у Білопільському, Липоводолинському та Конотопському районах, Ромнах і Охтирці. Офіційно підтвердили також одну смерть від пневмонії як ускладнення ГРВІ у Конотопі. І сьогодні комісія з питань надзвичайних ситуацій вирішила призупинити з шістнадцятого січня навчання у Шостці, повідомляє тамтешня міська рада.